Привіт! Це Євген Шевченко та канал "Розмови про digital". Сьогодні для вас прикольний факт про U T M-мітки, а також три новини, які точно заслуговують на вашу увагу. Почнемо з факту про U T M-мітки. Що це таке, знає кожен digital-спеціаліст, я впевнений, що більшість маркетологів також знають. І сподіваюся, що в вашій компанії ви їх використовуєте, коли розміщуєте рекламу в інтернеті. Але що означає сама абревіатура U T M, впевнений, дев'ять з десяти людей, які користуються U T M-мітками, не знає. Розкажу. Напевне, ви в курсі, що сервіс Google Analytics придумала не компанія Google. Спочатку була така компанія Urchin, яка була заснована в дев'яносто п'ятому році, вона проіснувала десять років до дві тисячі п'ятого. Вони якраз зробили сервіс для аналізу відвідуваності вебсайтів. Було п'ять версій, п'ять ітерацій цієї програми, і остання була настільки успішною, що Google їх купив у дві тисячі четвертому році, і перший е, інтеграційний варіант називався Urchin by Google, і потім вже його перейменували в Google Analytics. І компанія Urchin припинила своє існування. А, проте абревіатура U T M була придумана саме ними і розшифровується як Urchin Tracking Module, тобто спеціальний модуль для відстеження переходів на ваш сайт. І хоча назву Urchin Google з часом прибрав, оця сама абревіатура U T M залишилася як нам як нагадування чи певна пам'ять про розробника першої версії Analytics, а насправді п'ятої версії Urchin Analytics. Сподіваюсь, цей факт дозволить вам при комунікації з колегами перевірити їх ерудицію і був для вас цікавим. На кожному крутому YouTube каналі мають бути нативні інтеграції. Отже, інтеграція нашого власного продукту. Скоро стартує великий курс Digital Marketing, який складається з двадцяти восьми занять. Це всі інструменти digital маркетингу, які наразі використовуються і є актуальними для бізнесу. Три місяці навчання, тестування, домашні завдання, розробки та захист проєкту digital стратегії для вашої компанії. Для вас я підготував спеціальну знижку десять відсотків, яку ви знайдете в описі до цього відео. Посилання на сам курс, детальну програму також в описі. Зустрінемось на навчанні. Тепер щодо новинок. Перша новинка в травні цього року, тобто приблизно місяць тому, Google для реклами в YouTube запустив новий підтип кампанії, який дозволяє як ціль обрати збільшення кількості підписників вашого каналу. Раніше такої опції не було, і коли до нас зверталися рекламодавці з ціллю збільшити кількість підписників, ми казали: окей, давайте спробуємо, але ми будемо використовувати наявні типи цілей, які не дозволяють оптимально вирішувати цю задачу. Наразі, якщо у вас є така потреба збільшити саме кількість підписників вашого YouTube каналу, ви можете це зробити або самостійно, або звернутися до нас. А друга новина, як на мене, є більш масштабною, більш важливою. Чому? Тому що компанія Meta нарешті почала робити кроки для того, щоб інтегрувати рекламний кабінет Meta з Google Analytics. Це неймовірно круто. Наразі ця інтеграція є, по-перше, базовою, неповною. По-друге, вона працює як бета і доступна лише в якійсь невеликій кількості рекламних кабінетів. Наприклад, ми перевіряли, і там декілька кабінетів наших клієнтів перевірили. Наразі у нас ще такої опції немає. Але деякі англомовні блоги вже про це почали писати, що їм вдалося це зробити і навіть покращити показники. Більш детальну інформацію щодо цієї новини читайте в нашому блозі. Посилання я залишу в описі до цього відео. І третя новина, вона локальна, українська, але, як на мене, також супер цікава, супер важлива. Перша частинка цієї новини полягає в тому, що вперше за весь час доросла аудиторія Instagram, тобто віком вісімнадцять плюс, стала в Україні більше, ніж аудиторія Facebook. Усі попередні роки Facebook обганяв по кількості користувачів спочатку взагалі, а потім обганяв лише по аудиторії вісімнадцять плюс. Наразі Instagram його випередив. Друга складова цієї новини полягає в тому, що по аудиторії віковій вісімнадцять тридцять чотири розрив по кількості користувачів уже складає понад два рази на користь Instagram. Тобто ви можете перейти за посиланням в описі до цього відео, подивитися кількість користувачів по кожній віковій групі, і ці цифри дійсно вражають. Сподіваюся, що контент був цікавий для вас. Лайк, підписка, дзвіночок. До зустрічі в нових відео. Па-па!